Одного разу посеред великого лісу, де дерева ростуть аж до неба, а вітер грається з листочками, жив-був маленький бурсучок на ім'я Смушко. Він мав чорненький носик, кумедні лапки і дуже любив шукати всілякі цікаві речі під кущами. Смушко міг годинами нишпорити під кущами, збирати корінці, роздивлятися камінці і складати все до своєї хатинки. Але найбільше на світі він любив шишки. Ось ця схожа на кульку, а ця мов зірочка, радів він, коли знаходив нову шишку. У хатинці борсучка була справжня колекція – великі шишки, маленькі, округлі, довгі, темні й світлі. Одного ранку Смушка зустрів білочку Соню. Вона носила в лапках горішки і щось бурмотіла собі під ніс. «Привіт, Соню!» – вигукнув Смушко. «Дивись, яку я знайшов шишку!» «Шишку?» – здивувалась білочка. «А навіщо тобі вона?» «Як навіщо? Вона ж красива!» Соня покрутила носиком. «Гарна – це добре. Але ти горішків не збирав?» «Та ні, шишки мені більше подобаються», – усміхнувся Смушко. Минали дні, осінь розмальовувала листя у жовте й червоне. Усі звірята готувались до холодів. Білочка сушила горішки, мишка Лапка тягнула жолуді до нірки, а дідусь їжак Панько складав яблука та сушені грибочки. А Смушко збирав шишки. У нього вдома була ціла гора шишок, від малесеньких ялинових до величезних соснових. Він розкладав їх за кольором, формою, запахом, будував з них башти, робив шишкові стежки, викладав зірки, милувався ними як найціннішими скарбами. «Зима ще не скоро», – думав він. Та зима таки прийшла. Сніг накрив ліс білою ковдрою, а сонечко сховалось за сірими хмарами. Смушко прокинувся вранці, загорнувшись у мох, і почув, як бурчить животик. «Ой, здається, я зголоднів», – пробурмотів він. «Піду щось перекушу». Та поліз до своїх запасів. Він побіг до сховку, відгорнув мох, заглянув під гілки, а там шишки, ще шишки і знову шишки. Смушко перебрав всю хатинку, під подушкою шишка, під ліжечком шишка, навіть у кастрюнельці шишка. Їсти хочеться, а навколо тільки ця колюча краса. Зітхнув він. Того ж вечора до його хатинки постукала білочка Соня.
Тук-тук. Є хто вдома? Білочка зайшла, скинула сніг з хвостика і поставила маленьку торбинку. Ось тобі кілька горішків і яблучко. Я знаю, ти, мабуть, забув зробити запаси. Смужко спершу зрадів, а потім ледве не заплакав. Дякую, Соню. Я був такий захоплений шишками, що зовсім забув про їжу. Коли прийшла весна, Смужко вийшов з хатинки іншим. Відтоді він щоранку прокидався і одразу брав кошик. Разом з білочкою, мишкою і їжаком вони ходили лісом, шукали добрі горішки, збирали ягоди і сушили яблука і груші. А як же шишки, запитаєте ви? А шишки він теж збирав, але тепер лише красиві і тільки для прикрас. У нього в хатинці тепер було дві полиці. Оця для краси, а оця для зими. Коли знову прийшла зима, Смужко був готовий. У нього були горішки, яблука, сушені ягоди, а ще тепло, затишок і друзі. І щоночі, загорнувшись у ковдру, він розповідав сам собі казку про шишки і про горішки, і про те, як важливо розуміти, що справді потрібно. Бо іноді те, що блищить, просто блищить. І не все гарне, справді корисне. А тепер заплющ оченята, малюк. І пам'ятай, якщо ти щось збираєш, нехай це буде з розумом і любов'ю, бо навіть маленький горішок може нагодувати взимку. Солодких тобі снів на добраніч.